Наконец, нарешті, мужики, зробили найнедешевіший безпасовий, хлопці. Ну, маленький він трохи, але все одно, то вже трициліндровий дракоша. Дивіться, який чіткий. Сінтайчик, ТРК, моделька нова, ціна менша, пасів нема, мотор КМ 385 БТ. Що ще треба для маленького хозяйства, в кого там нема гектарів, в кого там свої городи і так далі. Ідеальний апарат. Я зараз розкажу всі його недоліки, щоб ви собі розуміли, бо цей трактор не все зробить, но тим не менш. Це трактор на моторі, на трьох циліндрах, на КМ моторі 385, на більшеньких таких вже йде колесах, на вищих, з штатними противагами. Вага його десь буде в районі тонни. 980-990 кіло. Основна перевага те, що на відміну від більшості пасових шифінгів, в нього виставляється колія по розміру вашого міжряддя. Тобто колія регулюється по передній балці, бачимо, колія регулюється по задній балці. За счет передніх колес на 16 він же йде вищенький, в нього йде хороша проходимость. ТРКХ, іменно модель, і задні колеса, бачите, йдуть ширше. Ступиця роздвигається, щоб ми могли собі влаштувати, яку вам треба колію, відрегулювати собі. Також тут теж стоять противаги, це теж немаловажно, що тракторець мав зацеп, бо він іде задньопривідний. То тракторець іде 4 на 2. Гідрача нема, мінус, но кермо крутиться досить легко. Резинова муфта і 6 передач коробку. Основне його слабе місце. Тут стоїть внутрі муфта. Тобто вона приводить движення коробку від мотору. Тобто, якщо дасте йому трохи, як то кажуть, під хвост, або будете його вшатувати, то ця муфта буде у вас рвати. Це тракторець для нескладних, невеликих завдач. Він там може і виорати якихось 50 соток, він там може і пофрезерувати, але то таке для себе, поняли? Тракторець для себе. Бо на великих навантаженнях, під великою нагрузкою, якщо тако кожного дня десь в ліс там вшатувати і так далі, то трактор трохи не піде, треба дивитися більшого. А якщо для себе берете, то, хлопці, переписуйте номер телефона. Ми дамо найменшу ціну, ми дамо хорошу знижку військовим пацанам ЗСУ, по УБД чи без різниці. Бачите, задній мост теж іде слабший і трьохточкове навісне на 300 кг, на 320, тобто він не підніме півтони, в нього коротші тяги йдуть розкоси. Він теж, допустим, якщо косілку до нього брати, то саму меншу, там метр 10, метр 15. Якщо брати фрезу, то облегчену. Якщо брати копач, то брати грохотний, транспортерний теж буде під питанням, особливо якщо балакать про польські великі транспортери. По копалці, по сажалці теж, ну, Під ці кілограми вже враховуйте ваше просто навісне. Ну і вал відбору на одну скорость, на 540 він має. Одна скорость ця теж для нього вполне достатньо, но теж вал відбору такими агрегатами, як мульчувач і так далі, ліпше не перегружати. Тому що теж, бачите, коробка йде менше, вона йде компактніше, вона йде проще, ну і відповідно її ресурс буде обмежений. З переваг, звісно, від ремінних, то, звісно, маневреність трактора. Його, звісно, комфорт, зручність, він коротша база в нього йде, він сам менший, він заїде в будь-який двір, заїде в будь-який город, розвернеться де завгодно, в нього хороший виворіт дуже керма. Вот. По датчиках тут все саме просте, щоб тако зробити саму меншу ціну, самі прості і такі кругляшки датчики, які вже майже ніде не ставлять. Ну, хлопці, ми зробили вам ціну меншу, то, я думаю, приборне, модне якесь там і так далі, вже не суть важно, не обов'язково. Сидіння теж іде саме просте, але воно йде вже амортизоване, підлокотничками, все повноцінно можна працювати. Нічого шаманить міняти не треба. Заводимо, пацани. КМ мотор 385, з пів тичка заводиться. На холодну є свіча накала. Дуже легко, все при любих умовах буде файно вам працювати. А от, тому, хлопці, майте на увазі, якщо вам треба трактор безпасовий, дешевий, маленький, для себе, для роботи, для власного господарства, розгляньте такі новенькі Сінтай. Сінтайчики мається ТРК, мається ТРКХ, і мається дуже багато різних кольорів, різнобарв'я. Є такі червоні, сині, зелені, є кольору оливи, є білі з голубим, білі з жовтим. Коротше, кольорів і дизайнів капоту безліч. Хлопці, обирайте маленькі, дешеві Сінтай, хлопці. Показую, бачите, виворіт. Виворіт досить добрий. На місці, звісно, це не розворот на місці, але тим не менш. Досить маневрений трактор, кермо крутиться легко, швидкість має хорошу, воза 1,5-2 тонни, він спокійно потягне. Блокировка заднього моста присутня. Мотор дуже файно робить, чітко, тихо, без збоїв, все. Плавненько, плавненько, бо то є КМ мотор, це мотор, який стоїть в тракторах по 8 штук баксів. Донфенга.